Я до вас не приїхала.
Показуйте мені документ.
Я до вас з чого? Хто ви така? Ви ж от хто ви така?
Я місцева громадянка.
Ну, а що я вас?
Так.
Я до вас не приїхала, я до вас не.
Я приїхала до знайомих своїх людей.
Ні, так тут бумаги пишуться, все, тут вже так скільки поскладали світлофори, світлофори.
Ну, отут і ви в магазин зайшли, так? Ви зайшли до магазину, щось дивилися.
Мені вони потрібні.
А хто вам потрібен?
Ну, ти що, сьогодні?
Громадяни затримані. Хто вам потрібен?
Причину.
Ну так зробили, так зробили.
Хто вам потрібен? Йому вже повідомляли.
Да.
Йому повідомляли, ви, ну, хто ви така?
Хто ви такі? Я бачу те, що ви тільки в поліцейській формі, все.
А я вам не повинна представлятися, я не знаю, хто ви,
А
Да, тільки що на місці, щоб
чого ви прийшли?
чому я повинна представлятися
встановили.
Чого ви, що ви тут робите?
вам? Чому я повинна вам представлятися?
Ну, справа в тому, що ви тут робите.
А ну, бо вони ось проїхали мене, не побачили.
Я прийшла до магазину.
Ну ці від адвоката. Давай, давай. Сфотографували посвідчення?
Не показують.
А посвідчення не фотографують, це по-перше.
А, так. Серйозно?
Так.
Добре.
Посвідчення не можна фотографувати.
Хорошо.
Можна, будь
Ознайомитись так, а
Ну то хай
ласка, ваше посвідчення?
фотографувати не можна.
ознайомиться.
А хто ви така?
Можна, будь ласка, ваше посвідчення.
Кому? Кому я маю представляти?
Мені.
Хто ви така?
Ви мене запитуєте, хто я така.
Ні, скажіть, ви по справі?
Я запитую вас, хто ви. Представтеся, будь ласка. Так, я прийшла до своїх знайомих людей.
До яких знайомих? Хто, як звати його?
Вот, раз, два. Я не обязана вам.
Як його звати? Ну, це ваш
А як вас звати,
Я не...
знайомий чи ні?
ви нічого не показуєте?
Це ваш знайомий?
Як вас
Ви
Так, це мої знайомі.
звати?
забули, мабуть, я вам представлялась, я вам представлялась.
Як вас звати? Ви не представлялися. Не представлялися.
Ще коли ви були, ми підійшли до вашого транспортного засобу.
Молодий приходив представлятися, ви не представлялися.
Ну, у вас дійсно, ну, ви
Ну покажіть, хто ви, що
Да,
сказали, що у
ви.
непорядок.
вас...
Все, дайте я в магазин пройду. Що ви робите?
Стійте! Куда?
Куди ви пішли?
Мені адрес треба спитати.
Будь ласка, спитайте адрес.
Ну кого?
Ви мене штовхнули? Ви мене...
Ні, я вас не штовхав.
Ні, він до вас геть навіть не
Вас
Та ви що?
підходив.
ніхто не трогав.
Та ви що?
А
Це капець.
У мене все зафіксировано, якщо що.
мене ніхто не трогав, так. Тільки ви якось...
У мене все зафіксировано.
Він мене штовхнув для того, щоб хотів пройти до магазину.
Ні, вам так показалось.
Чому ви простяєте руку до працівника поліції?
У мене все зафіксировано, ніхто
Ви
Будь ласка.
нічого не причиняв.
закачуєте, що ти робите?
Ми два свидетелі, він до неї навіть не підходив.
Ви, блядь, поліція чи хто ви? Ви будьте якісь адекватні, ви все проти все.
Ми адекватно з вами спілкуємося.
Проти народу, ви проти народу.
Да, подивіться, що про що йде мова.
А народ, він не хоче захищати народ від агресії.
Хорошо, якщо мене образять, куди
А ви захищаєте
Від
мені йти?
народ?
Ви не захистите.
агресії.
А ви захищаєте, ламаєте людей?
Так, ми захищаємо. Ми захищаємо вас.
Ви захищаєте, ламаєте людей?
Кого ламаємо?
Людей.
Яких людей? Де ламаємо?
Всі.
Оте, що
Всі.
Де?
собираєте.
Де?
Вон.
Де?
Це ви так як
Беззащитних
Де ламаємо?
захищаєте?
Де?
людей.
Де ламаємо?
Вам мало, вам відео показати?
Де ламаємо? Покажіть, де ламаємо? Покажіть.
Ви забули, як померли два чоловіка з моста стрибнули?
Покажіть, будь ласка. Я не знаю, хто стрибав з моста.
А, не знаєте?
Ну, як ваша дитина помре, то ви узнаєте.
Ні, не знаю. А ви знаєте? А ви знаєте?
Да.
Після вашої.
Ні, після вашого, ні, тільки ваша перша.
Після вашої. Тільки після вашої. Тільки після вашої.
Тільки ваша перша, може, ви тоді почувствуєте, що таке потеря.
Ні-ні-ні, після вашої. Після вашої і все буде.
Як ви почувствуєте, що таке